Привіт! Сьогодні говоримо про стосунки з мамою. Мене звати Катерина Пашкевич. На своєму каналі я розповідаю про психологію та саморозвиток. Підписуйтесь, буде цікаво. Отже, оскільки сьогодні День матері, я вирішила так спонтанно записати відео про стосунки мами і дочки. Насамперед хочу привітати всіх матерів з цим святом і подякувати, подякувати і своїй мамі в тому числі. Ну, я їй вже подякувала і привітала. Подякувала за життя, за виховання, не тільки моє, а ще трьох попередніх. Да, я так пожартувала трішки, що, ну, вони теж привітали, але я ціную. Я ціную дуже те, що дала мені моя мама, те, що вона в мене вклала. І дійсно якось, якось тепло сьогодні так на душі було від привітання, якось, якось дуже так, знаєте, ніжність така, таку відчувала, що вирішила на цих емоціях записати відео і поділитися своєю думкою про стосунки. Можливо, можливо, буде корисно тим, хто зараз переживає з мамою непрості стосунки, да? Хто зараз не може привітати свою маму, не може пробачити, не може прийняти е, те мамине, що є в нас, так, в, у вас, не може а, ідентифікувати себе з мамою. Так? А, тому що в мої стосунки з мамою вони теж а, не завжди були такі, які є зараз. І багато праці було зроблено, щоб, щоб вони покращили, щоб вони вийшли на, на новий рівень. Ви знаєте, чула фразу, що кажуть, народиш своїх дітей, от тоді зрозумієш. Кажуть, зазвичай це матері, але в мене, наприклад, немає ще своїх дітей поки що. А, але я вже розумію, тому що інколи я кажу, що моє таке дитя – це психологія, в тому плані, що, ну, коли я планую, да, ми там а, планую дитину народжувати, так, а, то я кажу, от я так з відповідальністю всією відношуся, кажу, що зараз у мене психологія як дитина. Весь час я приділяю їй. Да? Як такий, ну, вона вже не, не новонароджена, а як, ну, така Такий малюк, який потрібно постійно увагу приділяти. Ось. І я, власне, через, через психологію і зрозуміла, зрозуміла, як будуються дитячо-батьківські стосунки, і прожила це на власному досвіді. Нещодавно я, до мене приїжджала мама, і класно так час провели. Там племінниця приїжджала, мама, ми погуляли по Києву, посміялися від душі. І після цього мама поїхала, і я пішла на особисту терапію. І от мені моя терапевт каже: ти знаєш, мені здається, що от я так бачу, що ваші з мамою стосунки вийшли на новий рівень. А, от прямо відчувається від тебе. Я кажу, ну так, є, <laughs> є таке, відчуваю і я. І ми там ще допрацьовували в терапії. А, тобто, що я хочу сказати, що а, це велика робота, я і в терапії власній, і з мамою багато проговорювала а, моментів різних, ділилася там і, і травмами, і відчуттями, почуттями, емоціями, всім. Мене, мені здається, що я ну, зараз вже, мабуть, дуже рідко, але момент, коли «Алло, мам, в мене зараз тут є до тебе питаннячко», <laughs> знаєш, мама, мама, звісно, рада, що я стала психологом, але мені здається, в такі моменти вона не дуже полюбляє. А, ось. Ну, взагалі, оцей етап сепарації, відділення від мами і перебудови наших стосунків, він був тривалим, досить тривалим. І я можу сказати, що зараз я, я задоволена ним. Тому що всіх нас бувають такі моменти і відчуття, коли ну, в когось складаються стосунки з мамою тепліше, в когось холодніші, в когось була мама в її дитинстві, да, в дівчинки, якщо ми говоримо про а, мами, мами і дочки стосунки, так? А, а в когось її не було. І а, хтось, якась мама мала стільки любові і всю віддала своїй дитині, а якась мала от стілечки. І це ж саме теж віддала. І різні способи, різними способами віддавали мами. Хтось була контролююча, хтось тривожна, хтось гіперопікаюча, хтось критикуюча, хтось така, знаєте, мама, яка постійно конкурувала з дочкою. Хтось не міг дати, там, да, і із-за цього через це не міг дати повністю свою любов. От в мене була образа на маму, що вона мене критикувала в дитинстві, і в мене образ мами, на яку я була ображена, і відповідно ображена, тому що я ж думала, мене образили, не я образилась, мене образили. Це така ем, цікава думка, от як зрозуміти, що у вас не пройшов цей етап сепарації, це коли я, е, я ображена, мене образила мама, мене образили мої батьки. Оце ви ще не, не пройшли цей етап сепарації. Що означає сепарація? Відділення. Відділення від, в даному випадку, від мами. Перший етап сепарації, він відбувається, коли ми народжуємося, коли ми на фізичному рівні відділяємося від мами. І там далі етапи і функції сепарації, якщо буде потрібно і цікаво, я зніму про, взагалом про сепарацію окреме відео. Повертаючись до стосунків з мамами, так от були різні мами, і вони дали те, що могли дати, любити так, як вони любили так, як вони могли нас любити. Так? І що варто зробити, щоб, щоб сепаруватися, відділитися від мами, так? Насамперед, це дійсно проаналізувати ситуацію, подивитися, визнати, усвідомити, що а, вас щось не влаштовує в ваших стосунках, є щось, що ви хотіли б покращити, пропрацювати, є претензії внутрішні, є образи внутрішні, є внутрішній гнів і багато питань до батьків, до мами, наприклад. І щоб відділитися, потрібно буде пройти певний шлях. Це можна зробити самостійно, буде трішки довше, але в принципі, ну, от, можна зробити самостійно, а можна звернутися до спеціаліста, і це буде швидше і, ну, ефективніше, я б сказала. Не так болісно, можливо, для, там, для вас, для вашої мами. А, от такі, таким чином можна пройти. Що варто враховувати? От ви знаєте, я, ну, знову ж таки, буду на своєму прикладі розказувати, щоб, ну, не знаю, оскільки це ж мій досвід, так? Щоб ніякі там не порушувати конфіденційність, ще щось, тому що дійсно запитів багато, такі про стосунки дитячо-батьківські, матері і дочки і так далі. Тому буду про свій досвід розповідати. Колись я також я спостерігала в своїй сім'ї випадки, коли там мама з татом могли сваритися, там, Ну, дуже травмуючі були для мене ці такі події і, ну, конфліктні ситуації. І я в якийсь момент дивилася і в дитинстві робила собі такий, таке сценарне рішення, прийняла, що в мене так не буде. В мене так не буде, я буду... Або я дивилася там, наприклад, що мама все на собі тягне. От мама, мама така сильна в мене жінка, яка все тягне на собі. Четверо дітей, там з чоловіком чи без чоловіка, мені було там дев'ять років, коли тато помер. І вона всіх дітей виховала там, людьми, вклала нам правильні цінності. Ну, взагалі, от за це їй дуже вдячна. Все, що могла, вона нам дала, все необхідне в нас завжди було. Тобто ми не, не мали потреби ні в чому. Хоча жили от як проста сім'я. А, ось. І все ж я дивилася, і я собі теж тоді прийняла рішення, що я не хочу бути такою сильною. Я не хочу все на собі тягти. Я хочу, щоб там в мене, взагалі в мене така спочатку була, що я хочу, щоб про мене піклувалися. Потім в мене таке партнерство, бо все ж таки я бачила оце, оцю модель партнерства в сім'ї моєї мами і тата. Ну, в них не було там ні матріархату, ні патріархату, хоча мама там така сильна жінка, все на собі, ну там а, мама за, за те і була, і завжди транслювала, що мають робити обоє. Тобто там по господарстві робимо обоє, а, хтось може їсти приготувати сьогодні я, завтра ти, там, бо прибирати теж не має значення, хто це робить. А, ну, тобто, от, от такому плані. І це, власне, та така модель сім'ї, яку я перейняла, хоча я не брала, я, я вибрала тільки те, що, що мені подобалось, да, і вже вдосконалювала, добирала те, як я хочу. Наприклад, от мені подобалось, що де партнерство, а з іншої сторони мені не подобалось, що були якісь агресивні такі конфліктні ситуації, які, ну, травмували там і дітей, і їх, і так далі. А, ось. І у мене довге відчуття таке було, довго, що я не хочу, як моя мама, бути такою сильною. І, тобто, що відбувалося? Я не приймала оцю ідентифікацію з моєю мамою. А я завжди така була. І навіть там мій чоловік мені також каже, що ти, ну, так, ти така сильна. А я така, я та, ти що, я? Яка я сильна? Подивись на мене, я ж е, Ну, така, типу, тендітна. А він каже, ні, я маю на увазі внутрішню силу. Я завжди більшу половину свого життя я маскувала свою силу. Я, тобто, ну, хоча були періоди, коли там могла і битися, і в мене такий підлітковий вік особливо. Але коли я в стосунки вступала, я як наче в таку позицію вступала, що дуже податлива, дуже така мудра жінка, яка має, ну бо я ж не буду, як моя мама, там десь провокувати чи ще щось, чи сваритися, а я от мудра жінка, я десь терплю. І в мене не виходило стосунки будувати, тому що ну, я була така дуже комфортна, зручна. А, і ну, я і на маму і за це ображалася, що вона зробила таку, виховала хорошу дівчинку, зручну. А, але от з приходом в психологію і пройшовши, і я, я досі зараз відвідую особистого терапевта, а, і от пропрацьовуючи наші стосунки, я зрозуміла, я нарешті прийняла оцю ідентифікацію з мамою. Навіть останній раз, коли я спілкувалася з своєю терапевтом, вона каже, я кажу, ну от в мене мама така, ми там йдемо по Києву, і вона може таку шуточку якусь там пожартувати, щось таке, що я так інколи там мамі кажу, ну ти трішки тихіше, ну тобто десь підіймався сором, але він не був такий, як раніше. От все одно, раніше цей сором він дуже відчувався. І чому? Тому що мене мама в дитинстві соромила. А, наприклад, десь там, я не знаю, коли я без одягу бігала в дитинстві, там пару років, три роки було чи два, мама така, ага, дивися, люди будуть сміятися. Або там, коли я плакала, я така ранима була, мама теж, ага, дивися. Ну, тобто соромила, трішки присоромлювала. І е, раніше, десь от підлітковий вік, ну, я думаю, що багато підлітків відчували е, сором за своїх батьків. Десь там мама не так одягнулась, чи, чи ще щось, чи щось там сказала, і ти відчуваєш сором такий, прямо хочеш крізь землю провалитися. То, або там я е, відчувала, що мама не досить теплою чи емоційною була зі мною. І от е, ця ситуація, коли, може, десь чуть-чуть і виникло це почуття, але потім таке прийняття, що ну да, це моя мама, це жінка, яка живе в селі. Ну так, вона може там голосніше засміятися, чи вона голосніше може себе проявляти. Але це моя мама, я її люблю і приймаю таку, як вона є. А, або там якісь такі ситуації, коли, а, не знаю, а, коли мені не вистачало, ой-ой-ой, впав.
Впав мікрофон. А, ситуації, коли не вистачало мені тепла. І от моя сестра старша, вона каже, ти цього не пам'ятаєш? Або там мама розповідає, що я вас всіх носила на руках там, до п'яти років, там тебе тато взагалі носив, доки в школу не пішла, навіть в школу ходила, носив отут на, на плечах. А, і, тобто, тільки проживши оці якісь такі моменти, образи, претензії, гніву, я змогла згадати і змогла відчути, що а мене любили, а мене приймали, я взагалі, ну, там, да, мене не били. Ну, тобто оцінити, дати цінність тому всьому, що в мене вклали, як мене виховали. Тому що, і оце дуже важливо, да, при, в момент сепарації, якщо ви хочете відділитися від батьків, і відділитися я не маю на увазі, що потрібно відділитись, розірвати стосунки і ніколи з ними не спілкуватися. Ні. От часто, наприклад, є така тема, що деякі клієнти, вони виходять з терапії або вони припиняють там відвідувати консультації, сесії, якщо а, наче, наче й хочуть піти в тему а, стосунків з батьками, а потім а, бояться того, що стосунки можуть погіршитися або розірватися, це для них, ну, дуже великий страх, і, і вони просто їм краще не, не зачіпати цю тему, не йти туди, просто закрити це питання на деякий час, а потім вони пізніше приходять хтось, а хтось так і залишається. Але я хочу сказати, що сепарація, вона навпаки виводить ваші стосунки з батьками на зовсім новий рівень, тому що це про а, саме коли ви прозлилися, і ви прозлилися не на батьків, тому що ви, якщо у вас є цей гнів, він же буде у вас всередині, і так чи інакше, все одно ви будете повертатися до нього, все одно ви будете зриватися на батьків. І а, в момент